Меня зовут Как Дмитрий Ильич, представник Автомайдана, ТО «Народный депутат». Я писал заяву.
Угу.
Сегодня перший, кто написал заяву
Угу.
щодо гражданина Царьова Олега Анатольевича. Щодо порушення кримінальної справи за указаними там статтями. И таких заяв у вас уже там больше 10, насколько я знаю.
Ну, я тільки ті сьогоднішні читав.
Ну, там их уже много, и будет еще больше. Как бы мы к вам с письмом від громадських, ну, многие активистов
Угу. Я читав.
читали.
Так. Ви тут ще забули послатися, ви все правильно послалися на Конституцію, на Кримінальний процесуальний кодекс України.
Как бы мы
Треба було послатися на закон про вибори народних депутатів. Не забувайте, що він кандидат у президенти України.
Ну, мы, да, собрались подавать в суд.
Розумієте, ми ж громадськість, ми могли і не мати юридичної освіти.
Та ні, я ж не в претензіях, друзі. Я просто говорю про те, що це вже додатково, це вже буде слідство звертатися і до Центральної виборчої комісії. По результатах розслідування будемо ставити питання про те, щоб його зняли з реєстрації в кандидати в президенти України.
Естественно. Ну, якщо можливо, то мы бы хотели сегодня отримать, и мы разговаривали уже с депутатами, чтобы они сегодня поставили на голосование щодо позбавлення его депутатских повноважень. Они готовы, что Батьківщина, что Свобода, на сегодняшний день поставить и проголосовать.
Олексій Володимирович. Олексій Володимирович.
Сегодня, вы знаете, уже проголосовали про позбавлення Колесниченко. И очень было бы как раз вовремя.
Шановні друзі, ну я думаю, в сьогоднішній день це не вдасться.
Дмитро Ілліч.
Сьогодні ми тільки зареєстрували ці відомості в єдиному реєстрі досудових розслідувань за статтею 109.
Кубіта. Кубіта.
Будемо зараз збирати всі аналітичні довідки, його виступи по областях і в засобах масової інформації з приводу статті 110 Кримінального кодексу України.
Катерина Володимирівна. Ярослав прізвище значить.
І на підставі цих матеріалів сьогодні слідчий прокуратури допитав, і на підставі цих матеріалів будемо як мінімум готувати спочатку звернення до Центральної виборчої комісії, щоб його зняли, щоб він не користувався статусом кандидата в президенти України. Чому? Тому що навіть якщо ви звернетесь до Верховної Ради України, ну ми звернемося з поданням, допустимо, Махніцький Олег Юрійович підпише подання, то все одно у нас проблема залишиться із його статусом кандидата в президенти України, а він має точно такі ж ознаки недоторканності, як і народний депутат України.
Естественно.
Да.
На мою думку, це незалежні два процеси. Одна справа народний депутат, інша справа кандидат в президенти.
Звичайно, звичайно.
От я особисто не бачу перешкод для того, щоб Питання про зняття депутатської недоторканності було вирішено сьогодні. Крім того, я хотів би сказати, що правий сектор і раніше звертався із заявою. В березні ми подавали заяву з описом вкладення, вона надходила. На жаль, ми відповіді не отримали і відповідного, я так розумію, не порушувалось кримінальне провадження.
Особисто в мене не було такого звернення, я вперше особисто чую про це. Може, воно пішло в таку прокуратуру, може, в інші правоохоронні органи.
Зрозуміло. А яка проблема найближчим часом зібрати всю інформацію в мережі, яка є доступна?
Провести досудове розслідування для того, щоб направити такий документ. Чому? Тому що однієї заяви, чи двох, чи чотирьох заяв це буде недостатньо.
Так ми прекрасно розуміємо. Я думаю, Генеральна прокуратура достатньо ресурсів для того, щоб зараз відкрити YouTube, відкрити загальнодоступну інформацію.
Там достаточно одного выступления.
І це, на мою думку, значить, ну от я як людина з досвідом в цьому питанні вважаю, що це година збирання інформації і 2 години підготування відповідного документа. Якщо в людина годинах, якщо паралельно посадити п'ятеро людей, то за півгодини все дуже швидко вирішується.
Ви вважаєте, що слідчі прокуратури в них тільки одне провадження от за фактом царьова дружба?
Это не имеет значения. Это резонансное дело, и к вам обращается громадскость Майдана.
Питання пріоритетів, розумієте?
Есть, да.
Взагалі нашого звернення могло не бути, розумієте? Генеральна прокуратура сама повинна виявляти діяння, які мають ознаки злочину.
И, по идее, давно должна была завести уголовное дело сама, провадження.
І по ідеї це мала бути ініціатива самого прокурора, генерального прокурора.
Ну, в принципі, не заперечую, не заперечую.
Правильно? Правильно?
Так.
От. Так до тих пір, допоки його не піймали, до тих пір, допоки не відбулося людське насильство, що виходить за межі законності.
Ну, це теж не зовсім правильно.
Конечно, неправильно, я согласен.
Правильно, так це неправильно, але давайте розставляти пріоритети. Є причина, є наслідки. Є причина бездіяльність влади, є наслідки.
Ваша бездеятельность довела до таких наслідків.
Я перепрошую за емоційність.
Бездеятельность Генеральной прокуратуры, бездеятельность сегодняшнего руководства вообще страны довела до подобных последствий. И вы это отлично понимаете. И что самое интересное, что так будет продолжаться дальше, там, по отношению к Ефремову и так дальше.
А бездіяльність влади в цілому призводить до загибелі людей. Є люди, нормальні люди на сході України, які дезінформовані ситуацію,
Вот такими людьми, как
яка відбувається. Вони стають на сторону сепаратистів, стають на сторону опергруп ГРУ. От, і стріляють один в одного.
Да, там ж не тільки сепаратисти.
От ця бездіяльність цієї вже нової влади призводить до загибелі людей, до загибелі 10 людей на блокпості. Ми не знаємо, це була тільки ГРУ там, чи там були також громадяни України.
есть он.
Чого мене хочете переконати? Я точно так же, як і ви.
А пан Махніцький є?
Точно, я знаю, що він в Верховній Раді.
Ну, значит, та же самая ситуация. Пожалуйста, мы все-таки требуем, чтобы сегодня відбулося, было какое-то принято решение прокуратуры, и нас ждут в Верховной Раде за поданням уже с вашим непосредственно выступлением.
Друзі, буду займатися організацією цього питання, але не переконаний 100%, що протягом дня це вдасться зробити.
Ну, там достаточно вытащить из Ютуба два-три его заявления, чтобы уже порушить криминальную справу и надати это. А дальше слідство можете вести сколько угодно.
Ні, друзі, ми з вами не є спеціалісти при всій повазі до вас, для того, щоб визначити, чи є його дії, виступи, вони підпадають під ознаки цієї статті 109, в таких випадках призначається судово-лінгвістична експертиза.
Я перепрошую, що перебиваю.
Хорошо, 110 статья и факт его присутствия и командования операцией Беркутом, которое заснято, есть миллион свидетелей, которые вы можете опросить. Вот первый, вот второй
Я
Ну, все одно треба
сидит.
перепрошую, що перебиваю.
допитати цих осіб.
Я адвокат з 15-літнім стажем, і от те, що зараз ви робите, це називається, ну, вішати лапшу. Будь ласка. Не обов'язково призначати експертизу для того, щоб затримати людину. Для того, щоб зробити подання про затримання і обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під варту, експертизу призначати не обов'язково.
Вообще не обязательно.
Щодо пересічних громадян, це всі знають. Щодо народного депутата Царьова, чомусь нам починають лапшати про те, що треба експертизу провести. Так він за цей час в Цюріхі буде.
Однозначно при том. Поэтому, пожалуйста, действия будете производить сейчас. Если нет, мы приглашаем канал, даем брифинг, чтобы прокуратура бездействует.
І вимагає відставки генерального прокурора.
В лице генерала и вымогаем отставки генерального прокурора.
Ну, ви розумієте рівень питання?
Шановні друзі, я все розумію, я теж от
Бездіяльність міністра внутрішніх справ призвела до смерті Олександра Музичка.
не...
И не только.
І не тільки. Бездіяльність. Ми впевнені, що це не має відношення до, що особисто Аваков не має відношення до цього вбивства, але його бездіяльність, ненаведення порядку в Міністерстві внутрішніх справ призвела до вбивства і до загибелі на Сході, і до розгортання сепаратизму. Бездіяльність Генеральної прокуратури зараз може призвести до штурму Верховної Ради. Ви розумієте це?
Почему Добкин до сих пор не арестован за такие же дела?
Ми вчора з трудом стримували сотників Майдану на нараді. От я і Дмитро були на нараді. Люди говорили, заходимо в Верховну Раду, несемо коктейлі. Ми з трудом стримували, що ми говорили, що це єдиний легітимний орган, який ще залишився.
С трудом.
Їх тільки насильством, тільки психічним насильством можна виводити з летаргійного сну.
И уговаривали этого не делать.
Я перепрошую, Генеральну прокуратуру теж доводиться це робити.
Ви розумієте, що на вас і на нас відповідальність за стабільність держави.
Я все, чуєте, я все розумію, да, я все розумію, ну от, як на мене, це все треба робити, що ви говорите, без питання. Ну я вважаю, що все одно так треба дотримуватися процедури, яка виписана Конституцією України,
Виконуйте цю процедуру.
Подождите, когда вам было надо,
Кримінальним процесуальним
Значить,
эта процедура была и подання по
кодексом України.
ми залишаємося тут і ждемо особистого прийому Генерального прокурора.
подобным справам была в течение 20 минут или час. Когда надо было Турчинову, то законодательные акты пакетами сыпались в течение одного дня. Было принято приблизительно около 40 законодавчих пакетов. Вот, будь ласка, давайте.
І коли було треба, Юлія Володимирівна була звільнена поза процедурою з колонії.
Да. Поза процедурой и приехала на Майдан в первый же день, когда куча политвязней, таких же, как она, сидели в тюрьмах и еще на протяжении больше чем месяца
Ми їх звідти виймали. Нам казали, що всі політв'язні звільнені, тому що звільнена Юлія Володимирівна.
звідти виймали. Притом
А ми тільки знову погрозою штурму Верховної Ради звільняли своїх політв'язнів.
звільняли політв'язнів.
Нам взагалі не займатися особистими питаннями, сім'єю, роботою, нам з гранатою під Верховною Раду постійно стоять.
Так что либо под прокуратурой, либо под СБУ.
Ну, не можу я на цю тему з вами дискутувати. Чому? Тому що як громадянин своєї держави мене більше болить на те, що сьогодні твориться в східних областях, більше болить там
А ми вам говоримо про
А в східних областях творится конкретно из-за вот таких вот людей, которых вы не...
небезпека. Ну, я вас слухаю, я так розумію, що ви слухати мене не хочете.
Мы все слышим.
Все, друзі, я приймаю ваші заяви і буду діяти, поступати.
ми тут залишимося і будемо чекати
Ну, чекайте, я ж вас не можу.
Відповідь.
Да.
особистого появи тут Генерального прокурора.
Я Олегу Юрійовичу доповім ситуацію. Я приймаю ваші заяви.
Якщо можна, в телефонному режимі.
Можете, вы перезвоните, пожалуйста, сейчас.
Зараз прохання, наберіть Генерального прокурора з тим, що...
Наберите генерального прокурора и объясните ему ситуацию.
Бо нас на вулиці чекає дуже багато людей, які
Нас ждет много прессы,
Ну, так.
чекають його на рішення.
либо мы что-то вырішуємо, либо мы сегодня даем.
Так я говорю, що я ж вам не відмовляю, я поступаю по закону, я прийняв ваші заяви. Я буду їх розглядати.
Я все понимаю.
Да.
Наберите, пожалуйста, генерального прокурора и еще, если можно, ваши контактные данные, чтобы мы могли связываться с вами, кроме генерального прокурора. Набирайте и
Я не знаю, чи, друзі, він візьме телефон.
возьмет. Возьмет, он знает отлично, что происходит и что делается.
І
Ну, чуєте, чим це робити, треба вже сідати, займатися справою, а ми будемо з вами телефонами розмовляти.
Ми о 5 ранку привезли вам сепаратиста.
так є слідчий Генеральної прокуратури.
Не у 5, у четвертой, 3:40 мы были здесь,
У 4 ранку.
У слідчого Генеральної прокуратури достатньо часу було для того, щоб...
привезли. А Генеральная прокуратура не могла даже зарегистрировать, журнала у прокурора нету с доступом, но он не мог даже зарегистрировать наше заявление. Ему пришлось расписываться лично на заявление. И если можно, отдайте мне экземпляр с подписью прокурора. Вот это, я вот возьму тоже. Там таких заявлений достаточно много у вас тоже.
Може, на сесії не потім.
Почему все депутаты берут трубку, а он не возьмет? Или давайте сейчас я Тягнибока буду набирать. Тогда. Это ж его квота. Ваш генеральный прокурор. Будем тогда таким образом разговаривать. Через фракцию будем решать вопрос. Действительно, я даже не переделся. Это вот после того, что здесь яйца.
Між іншим, рятували Царьова від слідчого.
Да, между прочим, рятувал его, чтобы его там не убивали.
Его реально могли порвать, если бы мы там на дверях не стояли.
Ну да.
Алло. Олег Юрійович. Та тут у нас прийшли представники громадських організацій з приводу Царьова. І настоюють, щоб ми сьогодні негайно внесли подання до Верховної Ради України про позбавлення його депутатської недоторканності. Я намагався пояснити процедуру, яка виписана Кримінальним процесуальним кодексу України, що я ж не відмовляюся цього робити. Ми заяву прийняли. Вони настають на тем, що сьогодні, якщо не буде прийнято рішення, вони будуть вживати адекватні заходи реагування і так далі. Тому я змушений вам перезвонити. Я знаю, що ви на Верховній Раді. Вимагають зустрічі з вами і так далі. Так, то я пояснив, що ми сьогодні збиралися, визначили слідчого, що ми будемо робити. Да. Але питання ставиться, вони вважають, що це можна зробити все сьогодні.
Для этого надо 2 часа.
Всі мої намагання переконати, вони не знаходять розуміння. Тут у приймальні громадян. Я з ними тут сижу, це ж вони фотографують мене на відео, чи я вам перезвоню, чи ні. От я вам дзвоню, доповідаю. Вимагають зустрічі з вами. Добре, добре. Я зараз на Верховній Раді перезвоню. Значить, хлопці.
Набери Аулику. Пускай принимает решение. Пускай общается с Тягнибоком и принимает решение.
Когда в прокуратуре было надо, то криминальное провадження и подання прокурора штамповались в течение там 30-40 минут.
Ночью.
На наших активистов так с такой скоростью и в таком количестве ночью и суды вирішували, и выносили вироки с такой же скоростью.
Тут я заперечувати не буду.
Вот,
То ви хочете, щоб і тут незаконно було, так?
Зараз ми розслідуємо ці факти.
Да?
Да.
Абсолютно законно.
Ні,
Хотелось бы
Готовляться
А ви
ну,
сьогодні повідомлення про підозру.
розумієте, що буде, якщо він сьогодні вийде з цього приміщення? Ви розумієте, що ми вчора ледь-ледь врятували, по-перше, його життя, да?
ми це все розуміємо, але є закон.
незаконно что?
Але є закон, є законна процедура, да.
Є.
А ви вимагаєте,
Какая процедура законная?
А в чому
щоб.
Хотите объяснить
проблема?
Да.
В чому
мне, какая процедура?
Що якщо раніше хтось незаконно робив, ви вимагаєте, щоб і зараз
проблема відкрити? Ні, зачекайте, в чому проблема відкрите кримінальне
Скажите, пожалуйста, в чем проблема?
Не проблема.
провадження стосовно людини, яка
Не проблема.
Что, следователь не может посидеть
вже більше місяця
Але кожне питання
постараться?
викликає?
потребує вивчення.
Ви що,
Ні, вже кримінальне
Послушайте,
жартуєте?
провадження зареєстроване.
прекратите.
Ви ж вже зареєстроване.
Зареєстроване. Зареєстроване.
Вивчення чего? Вивчення миллион выступов на Ютубе?
Вивчення і да, і цьому потребує перевірки.
А чим ви, пробачте, займалися весь цей час?
Послушайте, следователь.
У нас країна розвалюється від сепаратизму, ця людина ходить по прайм-таймах, в прямих ефірах, і ви нічого не бачили і не чули.
И вы не собирали эту информацию? СБУ не собирала информацию?
Сьогодні йде питання про оголошення підозри і зняття депутатської недоторканності. А ці питання потребують вивчення.
Дивись,
Є процедура.
Чем вы занимались до того по отношению к людям, которые явно
мені таки треба цей опис складення,
Щоб
занимаются
тому що я заявляв
він поїхав у Ростов-на-Дону і
сепаратизмом?
прокуратурі, мені кажуть, що не було такої нашої заяви,
четвертим там давав прес-конференцію і розказував про
Чем вы
тому мені треба
притягнення
занимались, скажите,
підтвердити,
Ви
відповідальності генерального прокурора.
пожалуйста.
переводите розмову на іншу
що
Друзі, по
тему.
ми таке заявили.
фактах сепаратизму 183 кримінальних провадження зареєстровано.
Нет.
183.
Призначить следователя, который в течение 2 часов выучит как минимум десяток его выступлений по 109.
А скільки
И по поводу 110
Ну так ми
Стоп, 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 стоп.
статьи, пожалуйста, два...
Можна тут поподробніше? От ви сказали, скільки проваджень?
183 кримінальних провадження за фактами сепаратизму.
Фактів. А пред'явлено? Так, а щодо особи є? От,
Повідомлення про підозру?
повідомлення про підозру є?
Звичайно, ну Добкіну повідомлення про підозру об'явлено, це як мінімум.
А почему Добкин не арестован тогда до сих пор?
А тому що там же інкримінують йому злочин середньої тяжкості, а там тримання під вартою не застосовується по закону.
Алло, да.
Там тільки можна домашній арешт.
Как, ну, по 109 статье злочин средней тяжкости?
Не страшно, не страшно.
А каким образом?
Да. Ігор, принеси. Принеси мені.
Да, Генеральна прокуратура хай мене набирає, я тут придумаю, як забрати. Давай.
Аурик?
Та ні, це ж секретар правого сектора. Ну, опис складення заяви, яку Ярош подавав ще місяць тому сюди. А Ауріка пішла в цей шукати Тягнибока. Можеш смс прислати? Що ми генеральну прокуратуру чекаємо.
Ні, кримінальний.
Ну, я зараз візьму, тому що забрав.
Ну, от вам 109, бачите, частина 3. Карається обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на той самий строк. Тобто це злочин вважається середньої тяжкості до 5 років.
А 110
Так, 110, ну тут.
часть 3.
Да, 110 тут.
Ну, пожалуйста.
По-моєму, є тяжкий злочин.
Два свидетеля сидит, которые могут дать свідчення уже.
Да. Особисто була присутня в ніч під час з 10 на 11 грудня.
І я особисто був присутній.
Особисто бачила пана Царьова, як він приїжджав разом із Беркутом, з усіма цими автобусами на Європейській площі. Виходив звідти зі своєю охраною, йшов, керував ним. А потім, як щур зранку, коли вже активісти Майдан, скажімо так, відстояли, коли він тікав на своїй автівці, прямо з-під кордону Беркуту, оточений беркутами під крики «Ганьба!».
Окруженный пятью кругами Беркута.
Це коли?
З 10 на 11 грудня під час штурму Майдану.
С 10 на 11 грудня. У вас написано в заявлении. 11.12.2013. Было. Непосредственно он керував операцией, що по защищенню Майдану.
Ну, тут теж частина друга. Частина друга.
Третье.
Ні-ні-ні-ні. Тут же ми їм не доказали, що його дії пов'язані були з загибелью людей. Там тяжка частина третя, а частина друга теж середньої тяжкості тілесного ушкодження, тобто середньої тяжкості злочин.
Є підстави обрати запобіжний захід, клопотати про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.